Увечері дванадцятого листопада російська армія завдала чотири авіаційних удари по об'єктах критичної інфраструктури Шосткинської громади, застосувавши Б П Л А типу «Шахед». Міський голова Микола Нога поінформував про наслідки ворожої атаки та перебіг аварійно-відновлювальних робіт станом на п'ятнадцяту годину тринадцятого листопада.
На даний час проводиться розбор завалів. Після завершення розбору завалів буде зрозуміло, який термін потрібно для відновлення.
Скільки людей наразі без опалення, які прогнози щодо відновлення подачі опалення і чи є альтернативні варіанти вирішення проблеми?
Більше двадцяти тисяч людей без опалення. Альтернативи там, де котельні на дровах, біопаливі, ті котельні працюють. Ну і люди, ми раніше їх інформували про те, що треба шукати собі місця на дачах, на, у нас тридцять вісім населених пунктах, в приватному секторі, в будинках, там, де є груби. От такий розклад.
А тим часом голова Сумської О В А Володимир Артюх у середу, тринадцятого листопада, під час чергової двадцять третьої сесії облради восьмого скликання звітує, що критично важливі об'єкти області забезпечені альтернативними джерелами живлення і захищені як ніколи раніше, назвавши проведену за останні два місяці роботу в цьому напрямку унікальною.
За останні два місяці була проведена унікальна робота щодо відновлення енергетичних потужностей нашої області. Створені об'єкти критичні, які мають відповідний рівень захисту, якого раніше не було, нові пристрої, поставлені за рахунок державного бюджету. І в найкоротші терміни були ці об'єкти введені в експлуатацію. Але робота ще продовжується для того, щоб ми пройшли більш стабільно зимовий період. Хотів би звернутися до вас щодо підтримки наших енергетичних підрозділів, наших систем, які сьогодні функціонують. Енергетики і Укренерго, і Обленерго зробили, чесно кажучи, неймовірно, відновивши ці потужності в Сумській області. двісті шістдесят дев'ять генераторів сьогодні було поставлено на об'єкти критичної інфраструктури у всіх районах і в обласному центрі. Дякуючи підтримки обласної ради, комунальних підприємств, які працюють на забезпечення життєдіяльності наших громад, ми досягли цього режиму, що маємо певний резерв. Сьогодні відбувається і вже поставлено чотирнадцять генераторів нашої громади від Польської Республіки. Досить потужну підтримку нам дає Японська агенція міжнародного співробітництва. Це сорок два ще генератори ми маємо отримати, теж потужні. Когенераційні установки.
Була задача поставлена урядом, генерують електрику і теплогенерація проводиться. Тому сьогодні ми вже сім таких когенераційних установок поставили. Вони зараз вводяться в експлуатацію, і ще десять зробили заявки, маємо теж отримати. Головне для проходження зимового періоду енергетичної незалежності ми досягаємо, коли будуть вони введені в експлуатацію для захисту цих об'єктів, критичних об'єктів, в тому числі енергетичних, про які я вів мову вище, прийнято відповідне рішення президентом, Верховного Головнокомандуючим і Головнокомандуючим Збройних сил щодо підсилення протиповітряного захисту нашого регіону.
Щодо плану дій та термінів вирішення проблеми Шосткинської громади, де більше двадцяти тисяч людей наразі залишилися в холодних домівках, голова Сумської О В А Володимир Артюх жодних офіційних коментарів станом на шістнадцяту годину середи тринадцятого листопада не надав.